Привіт! А що, як я скажу, що існує епічна поема, де головний герой – це не могутній князь, а сама природа? Де сонце, вітер, річки і навіть трава – вони не просто існують, вони діють, попереджають, сумують, допомагають і рятують. Саме такий, знаєте, абсолютно неймовірний світ нам відкриває пам'ятка 12 століття «Слово про Ігорів похід».
Задумайтесь на хвилку. Зазвичай в історіях природа – це просто фон, декорація. Вона мовчить. Але що, якби вона раптом заговорила? Якби у неї була своя воля, свої наміри? Так от, у слові саме так і є. І відповідь, яку дає ця поема, просто вражає. Тут природа – це повноцінний, могутній учасник усіх подій. Ну що ж, давайте зануримось у цей дивовижний світ.
Отже, поема занурює нас у світогляд, де природа – це не щось абстрактне, а свідома, жива сутність, яка буквально спілкується з людьми. І вся історія князя Ігоря розгортається саме в такій реальності. Уявіть, кожен крок, кожне рішення людини одразу ж знаходить відгук у навколишньому світі.
І щоб ми точно зрозуміли, наскільки глибокий цей зв'язок, поема знайомить нас із віщим співцем Бояном. І він не просто розповідав історії. Ні, він буквально ставав ними. Він розтікався думкою по древу, біг сірим вовком по землі, ширяв сизим орлом під хмарами. І це, знаєте, не просто красива метафора. Це ключ до розуміння всього твору. Це світ, де межа між людиною і природою настільки тонка, що її практично не існує.
А тепер до самої історії. І от тут починається головна драма. Розповідь про похід Ігора починається з його доленосного і, як виявиться, фатального рішення іти у похід, попри всі, ну просто очевидні попередження від природи.
І ось перше попередження. І яке? Тільки-но військо рушає, як серед білого дня гасне сонце. День перетворюється на ніч, це ж настільки грізне, настільки недвозначне знамення від самих небес, але Ігор, засліплений жагою слави, робить свій вибір. Він іде далі.
Але затемнення – це був тільки початок, далі більше. Таке враження, що вся земля повстала, щоб зупинити Ігоря. Зграї ворон кружляють над військом, ніби вже передчувають криваву битву. З верхівки дерева кричить див, така собі міфічна істота, чий крик завжди віщує біду. В яругах виють вовки. І навіть вітер, якого тут називають Стрибожем онуком, тобто нащадком язичницького бога вітрів, він буквально починає воювати проти руського війська.
І чим усе це закінчилося? А тим, чим і мало закінчитися, коли ігноруєш стільки знамень. На річці Каялі військо Ігоря зазнає нищівної поразки. Пророцтво природи збулося до найменших дрібниць.
І ось тут момент, який просто пробирає до мурашок. Після поразки природа не мовчить. Вона не є байдужим фоном для людської трагедії, вона переживає її разом з людьми. У поемі сказано, що трава никне від горя, а дерева схиляють свої гілки в жалобі. Це показує, наскільки глибоко тут пов'язані доля землі та доля її людей.
Але історія на цьому не закінчується. Далі ми чуємо, мабуть, найсильніший голос у поемі – голос дружини Ігоря Ярославни. І це не просто плач чи благання, ні, це могутнє звернення, це майже наказ, адресований самим стихіям. Послухайте, вона ж не просить, вона вимагає відповіді. Вона звертається до вітру, онука Бога Стрибога, як до рівного, і питає, чому він допомагав ворогам, чому він метав половецькі стріли на воїнів її чоловіка. Вона притягує його до відповідальності.
Далі черга Дніпра. Вона звертається до нього Славутичу, нагадує йому про його неймовірну силу, здатну пробивати кам'яні гори, і, по суті, наказує йому принести її коханого назад із полону.
І нарешті сонце. Вона звинувачує його. Каже, навіщо ти палило своїм промінням воїнів, посилюючи їхню спрагу в степу? В її словах усі ці стихії – вітер, Дніпро, сонце – несуть пряму відповідальність за те, що сталося.
І знаєте що? Здається, природа її почула. Тут історія робить неймовірний поворот. Природа, яка до цього попереджала і сумувала, тепер стає активним союзником Ігоря, допомагаючи йому втекти з полону.
І тут починається справжня магія, як у казках. Ігор не просто тікає, він буквально стає частиною природи, щоб вижити. Щоб непомітно прослизнути крізь очерет, він перетворюється на маленького спритного горностая. Щоб перепливти річку, стає білим гоголем, а щоб стрімко летіти додому крізь туман, злітає соколом у небо.
І допомагають не тільки великі сили. Весь ліс ніби оживає, щоб стати його союзником. Дятли своїм стуком не просто стукають по дереву, ні, вони вказують йому шлях до річки. А солов'ї, які до цього мовчали в смутку, тепер заливаються радісним співом. Вони – вісники того, що князь повертається.
І ось тут ми бачимо, якою різною може бути природа, якою двоїстою. Річка Донець стає для Ігоря ласкавою захисницею. Вона буквально пестить його хвилями, вкриває туманами. А на противагу їй згадується річка Стугна, річка-вбивця, яка забрала життя іншого князя. Тобто природа може бути і рятівником, і абсолютно руйнівною силою. Добре, історія неймовірна. Але про що все це говорить нам сьогодні, через стільки століть? Чому цей погляд на світ, якому понад 800 років, досі так чіпляє?
Ключовий термін тут – персоніфікація. Але в слові є один важливий нюанс. Це щось набагато більше, ніж просто художній прийом. Це фундаментальний принцип світогляду, де природа – повноцінний, живий учасник драми, а не просто її тло.
І ось, мабуть, головна думка. Ця поема показує нам світ, де людина не господар природи, не її підкорювач, а просто частина однієї великої, єдиної драми, де кожен вчинок, кожне рішення резонує у навколишньому світі, нагадуючи про єдність усього живого.
І наостанок просто питання для роздумів. Ця давня поема показує, яким глибоким і значучим може бути діалог з природою. І, можливо, варто замислитися, а чого ми позбавляємо себе, коли в наших сучасних історіях природа знову стає просто мовчазною декорацією?